Так, а тим часом ми зробили кляр. Ми додали яйце, молоко, майонез. Також я трішки притрусила сумішу перців і додала куркуми, дуже корисної спеції, щоб у нас був гарний колір нашої цвітної капусти і приємний смак. Консистенція у нас не дуже густа. Це дасть змогу добре поглинути капусті кляр перед тим, як ми обмакнемо її у муку.